Село Липини і вся Підгайцівська громада у скорботі прощались із полеглим кулеметником Вадимом Яцишиним. Герой боронив Україну з липня, воював у відділенні морської піхоти. На жаль, героїчно загинув 6 листопада під час захисту батьківщини біля села Миколаївка Покровського району, що на Донеччині. Жалобний кортеж рухався від бюро судово-медичної експертизи у Луцьку до храму Святої Трійці у Липинах. Траурна процесія побувала і біля батьківської домівки героя.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Односельчани проводжали пішою ходою. Полеглий матрос Вадим Яцишин народився і виріс у Липинах. Тут минули і його шкільні роки. У захисника лишилися дружина, батьки, сестра. Найрідніше пам'ятатимуть його зразковим сім'янином, чесною і порядною людиною. У цивільному житті Вадим Яцишин займався приватним підприємництвом. Свій вічний спочинок герой знайшов на кладовище села Липини.